Дренажний масаж потрібно робити для того, щоб допомогти дитині відкашляти слиз, який накопичується в дихальних шляхах. Накопичення слизу в дихальних шляхах відбувається за рахунок запалення дихальних шляхів при пневмонії чи бронхіті, наприклад. Якщо не робити дренажний масаж і таким чином не допомогти дитині відкашлювати, ми отримаємо ускладнення тих чи інших захворювань дихальних шляхів. Коли ми робимо масаж, ми розігріваємо область легень та бронхів і таким чином розріджуємо мокротиння, і цим ми забезпечуємо краще відкашлювання, тобто краще виведення слизу. Це і є дренаж. Дренажний масаж потрібно робити 2-3 рази на добу, і це, звичайно, може робити хтось із батьків. Якщо ви відчуваєте, що потрібна допомога чи консультація, будь ласка, звертайтеся.